У середу, 17 травня, через антицклон з північного сходу буде переважно без опадів. У західних областях очікуються помірні, а подекуди й значні дощі, місцями навіть можливий град та шквали вітру. Температура повітря в усіх областях України вночі коливатиметься в межах від +10 до +15, вдень до +27, на заході прохолодніше. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів, температура світлої пори доби +24 градуси, темної +8. Протягом усього дня у Кременчуці триматиметься хмарна погода, опади малоймовірні. Повітря прогріється до +23 вдень, вночі 15 градусів тепла. Ранок у Горішніх Плавнях очікується ясний, а вдень та ввечері небо ховатиметься за хмарами. Без опадів, мінімальна нічна температура повітря +15, максимальна денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 17 травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1975 року – плюс 30. Мінімальною температура була 2000-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.